Добрий день, діти! Сьогодні ми разом з зайчиком рахувальчиком привітаємося з зайчиком. Добрий день! Добрий день! Пригадаємо, з якими геометричними фігурами ми вже познайомились. Подивимось уважно. Це коло. В нього немає кутів. Це коло. Це трикутник. У нього три кути. Один, два, три. Трикутник. Це квадрат. Один, два, три, чотири. У квадрати чотири кути. Це квадрат. Діти, давайте пригадаємо, на які предмети схожі наші геометричні фігури. На коло схоже сонце, колесо, тарілочка. На квадрат схожий квадратний годинник, подушка, квадратний знак. На трикутник схожа ялинка, шматочок піци та башточка. Діти, давайте з вами пограємо в гру з геометричними фігурами. Подивіться уважно. У мене на дошці будиночки. Хто живе в першому будиночку? Так, тут живуть геометричні фігури коло. У другому будиночку живуть трикутники, а у третьому будиночку живуть квадрати. Подув сильний вітер. Геометричні фігури розлетілись і не можуть знайти свій будиночок. Давайте їм допоможемо. Зайчик, ти нам теж допоможеш? Допоможеш. Подивіться, що це у нас за геометрична фігура? Це коло. В якому воно будиночку живе? Ось тут коло живе в першому будиночку. А це у нас яка геометрична фігура? Так, це квадрат. Квадрат живе в третьому будиночку. Це у нас трикутник. Один, два, три. В якому будиночку живе трикутник? Трикутник живе в другому будиночку. Яка це геометрична фігура? Один, два, три, чотири. Це квадрат. В якому будиночку живе квадрат? В першому? Ні. В другому? Ні. Квадрат живе в третьому будиночку.
А трикутник в якому? Правильно, в другому. Геометрична фігура коло живе в якому будиночку? В першому. Зайчик, і ти нам допомагай. В якому будиночку живе квадрат? Як ти думаєш? Діти, ви як думаєте? В третьому? Правильно, в третьому живе квадрат. Трикутник. Трикутник живе у нас в другому будиночку. А коло? В якому будиночку живе коло? Правильно, в першому. Діти, давайте порахуємо, скільки будиночків у мене на дошці. Один, два, три. Скільки мешканців в кожному будиночку? В першому один, два, три. Всього три. А в другому один, два, три. Всього три. А в третьому будиночку скільки мешканців? Один, два, три. Всього три. Діти, сьогодні ми пригадали, з якими геометричними фігурами ми вже познайомились. Це коло, трикутник, квадрат. Пограли з ними в гру. Також продовжили вчитися рахувати в межах трьох. До побачення, до нових зустрічей!